Нам просто передали рештки тіл російських військових.
Наприклад, з шести десятків мішків ми при дослідженні виділили 564 фрагменти.
Коли ти відкриваєш пакет, іноді можна сказати багато що про тіло, а іноді неможливо сказати практично нічого.
Якщо є ознаки тортур, звичайно, вся ця інформація також викладається в протоколі огляду.
Людині не дають банально достатньо їжі. Переважна більшість трупів військовополонених, які повертаються нам по процедурі репатріації, перебувають в стані вираженої кахексії.
Об'єми, да, вони вражаючі.
Насправді кожна репатріація, вона обурює.
Спочатку, якщо ми говоримо.
Хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
З початку війни між Україною і Росією пройшли десятки обмінів тілами загиблих військових. Цей процес називається репатріація. Родичі мають можливість попрощатися з загиблими воїнами і достойно їх поховати. Репатріація – надскладний процес, який потребує як фізичних, так і моральних ресурсів. Але Росія і тут дивує рівнем цинізму. У спробі маніпулювати кількістю повернутих росіяни віддають Україні своїх же військових. Першим про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Згодом про це детальніше розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ну і, звичайно, ми говоримо про вершину цинізму. Це стосується репатріацій цього року і репатріацій, останніх репатріацій, коли нам просто передали рештки тіл російських військових. І це встановлено вже на 100%. Хотів би сказати, що це теж велика робота наших всіх фахівців, нашої команди. Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації.
Росіяни навіть не намагаються приховати, що віддають нам тіла своїх же військових. В пакетах разом з трупами знаходять розпізнавальні знаки росіян: шеврони з буквою Z і написами СССР, записники, сигаретні пачки російських марок, тіла одягнуті в російську військову форму. Не дивлячись на безліч доказів, у Кремлі категорично заперечують, що віддають тіла своїх же солдат Україні.
Мабуть, Росія не хоче виплачувати відповідні виплати своїм Своїм бійцям, сім'ям цих бійців. І тому дуже багато десятків фактів, які ми будемо оприлюднювати після відповідних експертиз, ми будемо оприлюднювати для того, щоб цю інформацію бачили не тільки наші громадяни, а й громадяни Російської Федерації.
Але і без цього репатріація – тяжкий процес, і мета росіян – зробити його ще складнішим. Тому, окрім того, що Україні передають тіла російських військових, в Москві придумали ще безліч методів, як сповільнити процес ідентифікації загиблих. Які ці методи і що таке власна репатріація, дивіться в нашому матеріалі.
Якщо говорити в цілому, починаючи з 22-го року, то в 22-23 роках було в середньому близько 30 репатріаційних заходів в рік. Зараз за останні 5 місяців репатріаційні заходи проходять в середньому один раз в місяць. При цьому кількість тіл, які повертаються, вона набагато більша. І це може бути від 500 до 900 тіл за одну репатріацію.
У нас декілька джерел отримання інформації про безвісти зникнення осіб. Це можуть бути безпосередньо родичі безвісти зниклих осіб, які звернулися або з письмовою заявою, або через засоби електронного зв'язку до будь-якого територіального підрозділу поліції. Також громадяни можуть звернутися до будь-якого із 26 центрів, які створені в усіх обласних містах обласного значення і діють при головних управліннях Національної поліції України.
Коли до нас поступає обмін, проводяться судово-медичні дослідження таких трупів. Що сюди входить? Сюди входить зовнішнє дослідження, внутрішнє дослідження, безпосередньо розтин трупа, а також складання висновку експерта після цього.
Якщо тіло доставлене нам з поля бою, як я вже зазначила, воно перебуває переважно завжди в пізніх гнильних змінах. Також ці тіла фрагментовані, скелетовані, тобто позбавлені м'яких тканин. Через тривалий час їх перебування на відкритому середовищі, через вибухові травми, коли тіло фрагментується та там розкидається по певній ділянці. Тому іноді, коли ти відкриваєш пакет, іноді можна сказати багато що про тіло, а іноді неможливо сказати практично нічого, ніж зафіксувати ті фрагменти маленькі або більш крупні, які знаходяться в пакеті.
Якщо ми бачимо, що є ознаки тортур, звичайно, це все зазначається окремо, це здійснюється під час ведення поверхневого огляду, здійснюється детальний опис і фотографування тіла. І якщо є ознаки тортур, звичайно, вся ця інформація також викладається в протоколі огляду.
Переважна більшість трупів військовополонених, які повертаються нам по процедурі репатріації, перебувають в стані вираженої кахексії. Стан вираженої кахексії – це стан критичного виснаження організму, коли людині не дають банально достатньо їжі. На таких трупах ми також фіксуємо сліди фізичної дії, сліди деяких знарядь, які, наприклад, проводять електричний струм. Причини смерті встановлені різноманітні. Це можуть бути як захворювання, тому що при ненормальних умовах перебування люди хворіють і від цього помирають. Це може бути як онкологія, так і інфекційні захворювання.
Стан загиблих полонених викликає не тільки шок від того, яким жорстоким тортурам піддавались українці, а й багато запитань. Одне з них – що росіяни роблять з ними після смерті і навіщо?
Ті тіла, які доставлені з спеціалізованих установ, вони також в гнильних змінах, але дуже велику складність представляє те, що велика кількість їх підлягає первинному секційному дослідженню на тій стороні. Що це означає? Це означає, що до того, як потрапити мені на дослідження або будь-якому нашому експерту, тіло вже було розітнуте, воно було досліджене. З так само відбором біологічних об'єктів на додаткові дослідження, з численними секційними розрізами, а також вони відбирають клапті шкіри з пораненнями для дослідження.
Навіщо?
А навіщо вони це роблять, це загадка для нас. Ми не розуміємо, навіщо витрачати власний ресурс на розтини, скажімо так, ворогів.
Коли тіла загиблих потрапляють в Україну, їх всі мають ідентифікувати. Кожного загиблого фотографують і, якщо можливо розпізнати по фото, застосовують спеціальне програмне забезпечення. Якщо можливо зробити це по відбитках пальців, загиблого також ідентифікують. Окрім того, у всіх забирають біологічний матеріал. Ідентифікацією по ДНК-профілю займається Державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.
Достатньо від там 10-15 сантиметрів будь-якого зразка кісткового матеріалу або там кілька зубів для того, щоб в процесі попередніх дій проведення там механічної обробки, очистки, потім уже приступити до проведення молекулярно-генетичного дослідження там із застосуванням певних наборів екстракції, які розщеплюють кісткову тканину або зуби до самого вже розчину виділеного ДНК, який вже безпосередньо досліджується і з якого вже встановлюється ДНК профіль.
Для того, щоб максимально ускладнити процес ідентифікації тіл, росіяни вдаються до різних методів.
Дійсно, дуже велика проблема виникає в нас, коли Російська Федерація передає фрагментовані тіла, змішуючи їх у мішках. У нас є приклади, коли, наприклад, з 6 десятків мішків ми при дослідженні виділили 564 фрагменти. Причому видно, що деякі були відпрацьовані їхніми експертами, є сліди взяття зразків, деякі видно, що ніхто і, як то кажуть, з ними не працював, просто порозкладали по різним мішкам. Виявляєте, який це колосальний об'єм роботи довелось зробити, щоб все ж таки потім, скажімо так, зібрати по конкретним особам таку кількість фрагментів.
Кількість заяв про безвісти зникнення до війни і після війни зросло в рази. Відповідно, навантаження на поліцію, на слідчих, на оперативних працівників теж зросло. Кількість слідчих, звичайно, які розслідують ці провадження, не змінилась, а навіть і зменшилась в деяких моментах, тому що наші слідчі і оперативні працівники, вони працюють, ідуть воювати.
На сьогодні в ДНДКЦ профіль ДНК можна вилучити навіть з особистих речей. Це робиться тоді, коли у загиблого не було родичів, які здали або можуть здати свій біологічний матеріал.
Вилучаються в кримінально-процесуальному порядку особисті речі. Особисті речі – це будь-яка річ, яка була в довготривалому користуванні. Маска, зубна щітка, бритвений станок, шапка, рукавиці, натільна білизна, яка не пралася, будь-що там, прикраса якась особиста, аксесуари, будь-що, що може містити біологічний матеріал, клітини, да, там епітелію, наприклад, з яких можна встановити, навіть якщо пройшов тривалий час.
Якщо є порівняння з ДНК-профілем родичів, в даному випадку ми маємо встановлення особи, і далі слідчі і експерти проводять всі необхідні заходи для того, щоб документально підготувати матеріали на видачу тіла.
Знаючи тих слідчих, які працюють з тілами невпізнаних військовослужбовців наших полеглих, я знаю, наскільки їм це важко. І скажу так, вони переживають кожен випадок як свій.
Чи був якийсь кейс, який вас шокував найбільше?
Ну, що таке шокував? Ми вже тут за час роботи ти бачив уже стільки, що шокувати тебе можуть тільки вдома ролики з Ютуба, коли розстрілюють наших людей, беззахисних наших військових або знущаються. Ви самі бачите ці ролики, що вони з ними роблять. Все це ми бачимо потім на наших секційних столах, все це фіксуємо. Звісно, ти обурюєшся, звісно, ти щось обговорюєш з колегами, але ну, це твоя робота, ти це бачиш, але все потрібно, щоб було відображене і зафіксоване.
Об'єми, да, вони вражаючі, незважаючи на те, що стан тих останків. Хоча, ну, я вже розумію, що ми всі десь трошки, як правильно сказати, профдеформовані, ми вже, скажімо, реалістично, нормально, да, по-людськи, вже все рівно ми вже трохи спотворені. Але об'єми, стан, ну, досі, досі, досі він вражає, досі це жах, це хочеться, щоб це був сон.
А ви не втомилися?
Ви знаєте, поки ми не переможемо, я про це не буду говорити, ми працюємо.